Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка. Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
В ефірі телеканалу ен те ка інформаційні підсумки п'ятниці дев'ятого грудня. В студії працює Ольга Гереджук. Мої вітання. І сьогодні у подіях ви побачите. Очільник військової адміністрації просить мешканців Коломийщини долучатись до волонтерства. Маестро у Коломиї вшанували пам'ять музиканта-захисника України Руслана Бережного. Час ще є. У Коломийському театрі відбулася прем'єра сучасної драми. Тепер про це та інше більш детально. Святий Миколай для дітей із прифронтових територій. На сесії депутатам Коломийської міської ради запропонували придбати вироби ручної роботи вихованців місцевого інклюзивно-ресурсного центру. За виручені кошти придбали подарунки малечі. Деталі знають мої колеги.
Зробити свій вклад у перемогу може абсолютно кожен. У цьому переконані вихованці Коломийського І Р Ц. Малеча долучилася до акції десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Допоможіть Святому Миколаю прийти до дітей із прифронтових населених пунктів», розповідає директорка закладу Людмила Михайлова.
Всі ви знаєте, що е, наш центр працює з дітками з особливими освітніми потребами. Е, ми не такі, як всі, але ми не стоїмо осторонь е, війни, яка є в нас в Україні. Ми разом з дітками виготовили іграшки і принесли сьогодні е, їх для вас. Ми хочемо сьогодні ці іграшки розпродати і закупити солодощі, канцтовари діткам, які цього потребують.
Місію виконано відзвітувала на сторінці інклюзивно-ресурсного центру через кілька годин після завершення сесії. Окрім благодійної, новорічні іграшки ручної роботи мають ще й просвітницьку місію, додала Людмила Михайлова.
Я вас дуже прошу, не залишайте цю іграшку десь в машині. Повішайте її вдома разом зі своїми дітьми, внуками, дружиною, рідними на ялинку. Поясніть їм, хто є такі діти з особливими освітніми потребами. Я впевнена, що ваші діти, вони є в класі ваших дітей, вони є в кожній нашій школі нашої громади. Вони вам дуже дякують і бажають всього-всього найкращого.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.
Освітня реформа у дії. У Коломиї всі п'яті класи, які навчаються за програмою нової української школи, отримали інтерактивні панелі. Їх придбали за кошти міського бюджету. Відтепер замість звичних дошки і крейди уроки відбуваються з використанням новітніх технологій. Як це розкажуть наші журналісти.
Хочемо знайти Грецію. Давайте Грецію. Правильно? Так. Молодець. Наступна.
Навчання в радість в ігровій формі та ще й з використанням новітніх технологій. Все те, що так полюбляють сучасні діти. У Коломийському ліцеї номер дев'ять інтерактивні панелі встановили зовсім недавно. Та і вчителі, і діти вже активно їх застосовують.
Я не знала, що це таке, я думала, що це взагалі не, не для нас. Я думала, що це просто до нас завезли на деякий час, але потім е, ми всі, весь наш клас зрозумів, що це для нас. І перший раз, коли її включили, ми подумали, що це щось неможливе.
Перший день, коли її лише привезли, ми не знали, що це таке, ми думали, що це просто нам принесли. Але зрозуміли потім, що це для нас. А на наступний день побачила, як вона вже була включена і почала на ній малювати, писати.
Ми були дуже здивовані, того що він був дуже великий. Перший урок у нас був українська мова, нам були включили відео, і я була здивована, того, що там можна пальцями рухати, стилус для цього спеціальний є.
П'ятикласники із захопленням діляться своїм першим враженням від роботи з інтерактивною панеллю, або, як її тут називають, мозабуком. Ця назва походить від спеціального презентаційного освітнього програмного забезпечення, яке розроблене для використання у навчальному процесі.
Co to jest, Wika? Nauczycielka, dobrze. Nauczyciel, tak? I jeszcze coś jedne? Co to jest?
Нам дали круту дошку Мозабук. Ми дуже сильно задоволені нею, і ми на ній виконуємо вправи, які могли би виконувати в підручниках, але нам дуже подобається вона.
Для нас дуже зручна для перегляду три де відео, які нам допомагають робити, наприклад, якісь різні досліди. Так як з фізики ми можемо дізнатися, як зробити дослід Резерфорда. Це є дуже цікаво, на ній можна малювати, писати, грати в різні вікторини.
Ми привикли вже до цього, і нам було цікаво працювати з нею, це дуже зручно.
Почало більше уроки цікаві бути, і взагалі він насправді дуже доповнив наш клас. Мені подобається це.
Світлана Дячук, вчителька української мови та літератури, каже, педагоги радіють появі таких новітніх технологій не менше за учнів.
Це, як кажуть, три в одному або і в п'ять в одному. Вчителю вже не потрібно на урок нести окремо планшет, окремо ноутбук, телевізор чи проектор. Отже, він вже незалежний від цих пристроїв, тому що Мозабук вміщує це все в одному. І це такий маленький всесвіт, який відкрив нові можливості і вчителеві, і учневі.
Е, Учень стає таким співавтором, співтворцем навчальної діяльності, адже разом можемо відкрити щось нове, <clears throat> поглибити знання.
Програмне забезпечення «Мозабук» використовується у всьому світі в тисячах навчальних кабінетів. Цифрові книги, зошити, інтерактивні робочі аркуші, а також різноманітні ілюстрації, анімації та численні презентаційні ефекти розширюють інструментарій вчителів, а ще розвивають, пробуджують інтерес учнів, допомагають легше засвоїти навчальний матеріал. Ну і втілювати в життя одну з головних цілей НУШу – створити школу, в якій буде приємно навчатись.
Ми бачимо результати, і вони досить вагомі. Вони справді дають дітям можливість себе реалізувати і реалізувати тільки в кращу сторону. Допомога вчителя зараз дуже важлива, і ця співпраця вчителя і учня – це просто надважлива на сьогодні. Звичайно, без допомоги батьків це неможливо. Ну і, звичайно, якщо би у нас була тільки крейда і дошка, ми б цього нічого не могли зреалізувати. Тому така велика увага місцевої влади до школи, до освіти і особливо голови міста Богдана Миколайовича. За цей рік ми отримали стільки матеріально-технічного забезпечення для нової української школи, що це була тільки мрія для кожного вчителя працювати з Мозабуком. Сьогодні Мозабук має кожний п'ятий клас у місті Коломиї.
Ганна Пасічна пишається матеріально-технічним забезпеченням навчального закладу. Каже, окрім інтерактивних панелей, кожен п'ятий клас додатково обладнаний ноутбуком, принтером та ламінатором. А нещодавно Коломийський ліцей номер дев'ять отримав також нові яскраві парти.
Очільник військової адміністрації просить мешканців Коломийщини долучатись до волонтерства. Зокрема, приходити у Коломийський народний дім, де з перших днів війни працює щоденно волонтерський центр «Нескорена нація». Любомир Глушков звернувся з проханням знайти кілька годин в тиждень, щоб попрацювати заради спільної перемоги.
Пані Любов визначила для себе особистий графік волонтерства у Коломийському народному домі. У центр «Нескорена нація» приходить щоденно, а точніше приїздить із Корнича вже понад дев'ять місяців. Вихідний – тільки неділя. Тут вона відповідальна за виготовлення маскувальних сіток, каже, працювати в волонтерському центрі – обов'язок.
Ми мусимо, ми маємо бути з хлопцями, ми маємо це робити. І, ви знаєте, навіть та неділя, коли я сиджу вдома, це просто не можу. Ти думаєш, як воно тут.
Жінка розповідає, дуже радіє, коли приходять школярі та студенти. Часто бідкається, бракує допомоги, а як тільки приходять вихованці навчальних закладів, робота виконується в рази швидше.
Це дуже добре.
Саме такі сітки дуже потрібні захисникам. Про таку потребу від командирів частин дуже часто чує очільник військової адміністрації Любомир Глушков.
Підійшов сезон зими, є брак цього, і тобто треба якнайшвидше побільше таких сіток сплести.
Нестача людей у швейному відділі волонтерського центру змусила пані Тетяну професійно освоїти швейну машинку.
Спочатку плела сітки маскувальні, потім різала тканину на сітки, а потім прийшла сюди. Зразу тут було вроді багато людей, потім трошки поменшало, а руки робочі треба було, і я прийшла сюди.
Жінка каже, зупинятися й гадки немає. Допомога військовим потрібна щоденно, тому вона налаштована працювати тут до перемоги.
Приходимо, тому що ми розуміємо, що це треба, наша робота потрібна. Якщо не ми, то хто?
Координаторка волонтерського центру каже, вдячна кожному, хто приходить і допомагає виготовляти маскувальні сітки, цигарки, шити каремати, плитоноски, розвантажувальні жилети, підсумки, маскувальні костюми, наколінники та інше.
Ми як родина, ми один одного знаємо, один одного чекаємо, навіть переживаємо, як хтось не прийшов. Кожна людина – це є основне. Не буде одного, не буде другого, не буде волонтерського центру. І прошу всім долучатися. Всі вже замучилися, всім важко, але треба пам'ятати одне, що нашим хлопцям там на передовій набагато важче, і ми мусимо тримати сильний тил заради них, тому що вони тримають небо над нами.
Здивований кількістю та якістю речей, які виготовляють волонтери нескореної нації, Любомир Глушков, очільник місцевої військової адміністрації, каже, зараз важливо не зупинятися, тому дуже просить усіх небайдужих долучитися до волонтерства, приходити на кілька годин та допомагати виготовляти потрібні речі для військових чи долучатися фінансово.
В адміністрації ми прийняли рішення, що перш за все своїх працівників у вільний від роботи час будемо надавати. Ми звернулися до громад територіальних, щоб залучали людей до цієї волонтерської діяльності, а також звернулися до наших навчальних закладів, щоб після навчання, якщо студенти мають бажання, допомагати нашим Збройним силам України. Хочу звернутися до всіх жителів Коломийщини, хто має можливість, кому дозволяє стан здоров'я, у кого є вільний час і може прийти у будь-який волонтерський центр, в тому числі цей, який знаходиться в Народному домі, і долучитися до допомоги Збройним силам України, то кожній такій людині ми будемо щиро вдячні.
Любомир Глушков каже, кілька гривень на рахунок волонтерської організації, кілька годин праці у волонтерському осередку – це дуже вагомий, важливий та необхідний внесок у спільну омріяну перемогу.
Деколи мені доводиться чути, що люди змучилися, тривають такі бої сильні там на сході України, і бачимо, що хлопці наші не змучуються, і ми не маємо права тут у тилу так само змучуватися від цієї війни. Ми маємо робити все, що від нас кожного залежить на своєму місці, для того, щоб допомагати Збройним силам України і наближати цим самим нашу спільну перемогу.
Маестро у Коломиї вшанували пам'ять музиканта, захисника України Руслана Бережного. Його друзі-художники організували виставку картин у Музеї історії міста Коломиї.
Руслан Бережний народився тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Івано-Франківську. Підлітком самотужки навчився грати на гітарі. Відтоді усе життя було пов'язано із музикою. Після служби в армії переїхав до Кривого Рогу. Там працював на заводі «Криворіжсталь». Саме в Кривому Розі відбулися його перші публічні виступи. Згодом повернувся на Прикарпаття. Окрім музичного таланту, мав і літературний хист, писав вірші, пригадує сестра Руслана Бережного пані Юлія. У дві тисячі чотирнадцятому він не міг залишитись осторонь подій, які відбуваються в Україні, і добровольцем пішов боронити батьківщину. Спочатку у п'ятому добровольчому батальйоні Прикарпаття. Згодом продовжив службу у складі п'ятнадцятого батальйону сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. На фронті був гранатометником, а у перервах між боями грав на гітарі та підіймав бойовий дух побратимів, тому й отримав позивний «Маестро».
Він мені і батька замінив, і сидів зі мною, і завжди з собою всюди постійно брав.
У чотирнадцятому році був поранений, однак після лікування та реабілітації знову повернувся у зону бойових дій. А вранці двадцять четвертого лютого цього року він стояв у черзі добровольців, щоб знову стати на захист країни. Його зарахували до десятої гірсько-штурмової бригади. Загинув Руслан Бережний двадцять другого березня на Київщині. Із сумом продовжує розповідь сестра Юлія.
Досі не віриться, що його з нами немає, так як е, пам'ятаю нашу останню зустріч, е, коли він був, приїхав в частину, і коли ми з ним просиділи цілу ніч. І коли ми прощалися з ним, він зовсім не так прощався, та як, та як завжди. Обмінювалися смс-повідомленнями, і потім він каже: знаєш, я, напевно, що звідси живим не повернуся.
Аби вшанувати пам'ять Руслана Бережного, його друзі-художники із Коломиї влаштували меморіальну виставку. Свої твори представили Катерина і Софія Григорович, Володимир Колодюк та Микола Семеняк.
Це виставка, це данина його бажання. Він завжди хотів, щоб я робила виставки, і ті, хто тут присутні, робили виставки. Це виставка чотирьох коломийських художників, його друзів, з котрими він завжди спілкувався, з котрими, до котрих приїжджав. І хоча він сам зі Снятинщини, але Коломия для нього було особливим місцем. Він завжди е, любив тут співати на вулиці, він сам мандрівний музикант, любив спілкуватися з людьми коломийськими.
Цю виставку презентують не вперше. Дебютний показ був у Снятині. Тепер із творчими роботами можуть ознайомитись коломияни у Музеї історії міста.
двадцять шостого жовтня в нього було день, мало би бути сорок шість років. Але цих сорок шість років вже не відбулося. Саме сорок п'ять років прожив музикант, талановита людина, І великий патріот України, якого ми сьогодні вшановуємо, і е, саме виставкою картин коломийських художників ми вклонимося пам'яті нашому землякові.
Час ще є. У Коломиї відбулася прем'єра сучасної драми. За режисуру, сценографію та музичне оформлення відповідав актор і режисер Коломийського академічного драматичного театру імені Івана Озаркевича Богдан Базилевич. Над постановкою «Час ще є» актор Коломийського академічного драматичного театру Богдан Базилевич спільно з колегами розпочав працювати ще до повномасштабного вторгнення Росії. Деякий період призупинили працю та згодом роботу над драмою відновили. У виставі порушено проблему вживання і розповсюдження наркотиків, розповідає Богдан Базилевич.
Вистава, я думаю, буде цікава для всіх, але насправді цільова аудиторія – це молодь, підлітки, так сказати, адже в ній порушується, на жаль, дуже актуальна тема. Це тема наркоманії. Надіюся, якщо діти подивляться, ну, підлітки, молодь подивиться, і в них зміниться ставлення до цього, вони не захочуть цим займатися.
Богдан Базилевич зізнається, намагався зробити постановку максимально цікавою для підлітків насамперед. Для цього у музичному оформленні використовував популярні тренди із Тіктоку.
Я так свідомо намагався зробити те, що їм буде цікаво. Щоб дітям було ближче, і щоб насправді цю важку проблему їм було легше сприймати.
Я для себе зробив важливе рішення.
Я хотів би запам'ятати сьогоднішній чудовий день.
Стаєш сентиментальним. Старієш?
Що, що? А до старості мені ще далеко. І це, до речі, тіш.
Марко, ще є час в житті щось змінити. Виправити. Слава Богу! Час ще є!
Дивіться сьогодні на телеканалі ен те ка програму «Нові правила». Спільно з експертами говоритимемо про те, чому важливо оформити посвідчення учасника бойових дій та чи достатньо держава підтримує стосовно соціального забезпечення учасників війни, ветеранів війни та їхні сім'ї. Сьогодні дев'ятнадцята тридцять на телеканалі ен те ка. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!